Сьогодні буду розсаджувати ремонтантну суницю. В тому році я садила один кущик з насіння. Її потрібно кожного року розсаджувати, тому що, дивіться, за рік скільки наростає. Розрізаю ножичком, обов'язково, щоб в кожному саджанцеві був корінець. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім кущиків виходить з, з одного кущика за рік. Якщо не пересаджувати її кожного року, то вона стає така, листя стає таке мілке-мілке. Ну і вона, як то говорить, зводиться. Трошки взяла нітроамофоски на дно підживити. Це в мене сорт Барон Рюген німецької селекції. Дуже-дуже рясні дає такі плоди. Добре, як на грядочки є своя суниця для компотів і для всього іншого. Бувайте!